Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер сорок сім. Чимось схоже на попередню задачу, але, на мою думку, трішечки складніше. І так, у нас є правильний п'ятнадцятикутник і довільним чином позначено сім точок. Треба довести, що серед позначених точок є три, які є вершинами рівнобедреного трикутника. Комбінаторний варіант тут не спрацює, тому що варіативність забагата. На відміну від попереднього, ми бачимо, що тут є сім точок, багато там буде різних довжин. Коротше кажучи, не вийде ніяким чином у нас це зробити. Тому я пропоную зараз розглянути виключно геометричний підхід, який, в принципі, буде чимось перегукуватись із попередньою задачею. Я зображу чисто для вигляду правильний п'ятнадцятикутник. Ну, не гарантую, що він буде схожим на правду. А, це чотирнадцятикутник якийсь. Давайте тоді ще раз ми це зробимо. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну, нормально. Покатиться. І так, тепер що ми кажемо? Ми кажемо, що абсолютно довільним чином, абсолютно довільно, обирається сім точок. Нам треба сказати, що серед них обов'язково знайдеться принаймні один рівнобедрений трикутник. Минула задача дала нам дуже корисну теорію про п'ятикутник. А саме, що п'ятикутнику будь-який трикутник є рівнобедреним. Тобто, якщо ми доведемо, що ось ці вершинки нашого семикутника утвореного є вершинами якогось правильного п'ятикутника, то, в принципі, задача розв'язана. Виникає тепер питання, а як цей самий п'ятикутник ми можемо обрати? Ну, ось, наприклад, перший, давайте його червоненьким я позначу, я побудую ось наступним чином, починаючи з цієї вершинки через кожні три. Зрозуміло, чому він буде правильним, тому що всі оці дуги рівні, а значить відповідні хорди також рівні. Другий я побудую ось таким, скажімо, чином. Ось він. І він також буде правильним. І третій я побудую ось таким чином. Ось. Тобто в мене є червоний, у мене є синій, у мене є зелений. Тепер скільки у мене є вершин? У мене сім вершин.
і три п'ятикутники. Що може бути? Ну, може бути, наприклад, що п'ять зелених, оце сім вершин, і дві ще якихось. Може там бути чотири синіх, дві зелених, одна червона. Ну, хто його знає, комбінацій багато. Чи завжди ми знайдемо три? Ось про що наше питання. Який у нас найгірший варіант? Ну, найгірший варіант у нас наступний. Це дві сині, дві зелені і дві червоні. Але їх сім, а не шість. А це означає, що має бути ще одна вершинка. І якого б кольору вона не була, обов'язково у нас буде або три червоні, або три зелені, або три сині. Значить, що ми скажемо? Що як мінімум, як мінімум три вершини одного з п'ятикутників, або як мінімум три вершини як мінімум одного з п'ятикутників, бо може бути двох. Як мінімум одного з п'ятикутників з п'ятикутників будуть міститись, будуть, або так, будуть вершинами семикутника. Семикутника. Це твердження один. Твердження два. Ми скажемо оту властивість правильного п'ятикутника. Правильному п'ятикутнику, правильному п'ятикутнику будь-який трикутник, утворений трьома його вершинами, трьома його вершинами, є рівнобедреним. З один і два ми робимо висновок, що якщо наш семикутник, і так, як мінімум три вершини п'ятикутника будуть вершинами семикутника. <clears throat> І будь-який трикутник, утворений трьома вершинами, є рівнобедреним. Що це означає? Це означає, що оті три вершини з п'ятикутника, які містяться в семикутнику, вони і в ньому утворюватимуть рівнобедрений трикутник. А це означає, що знайдуться три вершини, це три вершини, може їх буде більше, хто його знає, семикутника, що утворять рівнобедрений трикутник. А це якраз те, що нам треба було а, довести. Тобто ми використали знову ж таки властивість, що в правильному п'ятикутнику будь-який трикутник є рівнобедреним. А далі підрахували взагалі, що в нас по вершинках. сім вершин, значить два, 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 шість може бути таке, що всі вершинки будуть взяті з різних п'ятикутників, але от сьома, не принципово з якого вона буде п'ятикутника, але обов'язково буде така, що з якогось із трьох три вершинки належатимуть нашому семикутнику. А це напряму означає, що якраз оці три вершини, вони і утворять рівнобедрений трикутник, як мінімум один. Може, там їх буде набагато більше в цьому семикутнику, залежить від вибору вершин. Але як мінімум один буде утворений оцима трьома вершинами, що взяті з одного правильного п'ятикутника. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.